Вітаю, шановні геймери! Сьогодні незвичайний для каналу відос, такого ще ніколи не робив. Цей вже сто восьмий за рахунком новинний дайджест буде складатися виключно зі стислих або коротесеньких, або бліц новин, називайте як вам зручно. Тому я чекатиму ваших відгуків, чи подобаються вам такі окремі випуски. І раз у нас все швидко, то я швидко нагадую, що ви на суперрусофобському ігровому каналі Eternal Play U A. Мене звати Дмитро, що треба підтримати канал вподобайкою, підписатися та написати коментик. Щоб не пропускати наступні відео, можете увімкнути дзвоник. Донатьте нашому війську, щоб збіговисько бомжів і мародерів перетворювалися на гній. А, вони вже давно гній, тому на добрива для нашої родючої землі. Робіть гучніше, якщо просто слухайте, або вмощуйтесь зручніше, якщо дивитесь, бо ми вже швидесенько починаємо. Приємного! Окрім того, що Bethesda анонсували велике доповнення до свого ар пі джі Starfield з назвою Shattered Space, вони викотили безкоштовний патч, з яким у грі з'явиться наземний транспорт, а користувачі молодшої консолі Xbox Series S отримали можливість обирати кадрову частоту і грати як люди в шістдесят еф пі ес. А якщо ви раптом власник дисплея з підтримкою технології ві ар ар, то вам доступний додатковий режим аж в сорок бляха кадрів на секунду. Нагадую, що нове ді ел сі Shattered Space вийде тридцятого вересня поточного року. Веселий і божевільний Goat Simulator три вже скоро має вийти на портативці Nintendo Switch. На це натякає той факт, що гра отримала віковий рейтинг в атестаційному агентстві і ес ар бі. Зазвичай, коли це відбувається, за деякий час гра з'являється на вказаній платформі. Та і якщо розібратися, платформ, на яких немає цієї забавки, особливо й не залишилося. Вона є на П К, на консолях Xbox та PlayStation і навіть на мобільних пристроях. Square Enix неочікувано оголосили, що вони вже підготували довгоочікуваний порт Final Fantasy шістнадцять на П К, і він має з'явитися в Steam та Epic Games Store вже сімнадцятого вересня. Ба більше, всі, хто ще сумнівається, чи варто купувати його чи ні, можуть скачати безкоштовну демо-версію. До речі, стандартне видання коштує тисячу чотириста гривень, а люксове з двома доповненнями дві тисячі. На Gamescom двадцять двадцять чотири нарешті оголосили, що пригодницький горор-виживач Post Trauma від іспанської студії Red Soul Games з'явиться на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К вже двадцять дев'ятого жовтня поточного року. Японське видання Gematsu повідомляє, що сиквел ізометричного ар пі джі Titan Quest від німецької студії Grimlore Games з'явиться на П К вже цієї зими, а на PlayStation п'ять та Xbox Series реліз відбудеться трохи піпізже. Події Titan Quest два розгорнуться у фентезійній версії стародавньої Греції, а гравці в ролі грецького воїна спробують зупинити богиню Немезиду.
В польському цифровому магазині джі о джі з'явилася оригінальна версія горору Resident Evil два дев'яносто восьмого року. Гра вийшла з невеликими технічними поліпшеннями, які стосуються підтримки сучасних геймпадів, налаштувань роздільної здатності, підтримки сучасних процесорів, відеокарт тощо. Проєкт коштує лише десять баксів. Польська студія Techland повідомили, що знімають з полиць цифрових магазинів Dying Light два Stay Human Ultimate Edition, бо Dying Light The Beast, яку анонсували нещодавно на Gamescom двадцять двадцять чотири, мала б бути доповненням до другої частини. Але так вийшло, що вона зросла до повноцінного самостійного проєкту. Таким чином, ультимативна версія Stay Human більше не має сенсу, а всі, хто придбав її, після релізу отримують Dying Light The Beast безкоштовно. Ще одна польська студія Seven Levels анонсувала свій два з половиною D платформер Metroidvania Kong Survival Instinct. Події гри розгортаються після подій фільму «Годзіла проти Конга». Гравці візьмуть на себе роль батька, який шукає зниклу доньку. По дорозі він натрапить на різних найманців, а також зустріне самого Конга. Гравцям буде необхідно шукати зброю та ресурси і спробувати вижити. Реліз запланований на осінь поточного року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Шведська Thunderful Games анонсувала продовження свого ізометричного роглайка Lost in Random. Нова частина отримала підзаголовок The Eternal Die. Розробники обіцяють, що в сиквелі гравці отримають так само, як і в оригіналі, величезну реграбельність, варіативність проходження, і кожного разу це проходження буде унікальним. Геймдизайнери додали близько сотні нових артефактів, які безпосередньо впливатимуть на гру, і додали можливість комбінувати ці артефакти. Таким чином з'являється можливість робити величезну кількість різноманітних білдів. Реліз гри запланований на двадцять п'ятий рік на PlayStation п'ять, Xbox Series, Nintendo Switch та П К, а також забавка поповнить каталог Game Pass. R P G Vampire The Masquerade Bloodborne два продовжує палати у виробничому пеклі. Вона мала вийти ще п'ять років тому, в дев'ятнадцятому році, але все зайшло в глухий кут і розробку навіть передали іншій студії. The Chinese Room, яка зараз працює над проєктом, обіцяли реліз восени двадцять четвертого, але тепер його змінили на першу половину двадцять п'ятого. Розробники запевняють геймерів, що забавка нібито вже готова і вона в відмінному технічному стані, просто треба ще трохи часу, щоб зробити її ще кращою. Ну да, ну да. Гра з'явиться на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К, якщо з'явиться. Студія Nekki з Кіпру оприлюднили новий трейлер свого майбутнього шутера від третьої особи Spine. І, як ви вже здогадалися, роблять це творіння хто? Правильно, болотні вишкрипки. Геймдиректора цього висера звати Дмитрій Пімінов. В цій конторі працює не менше ніж двісті людей, сто тридцять чотири з них оприлюднили свої особисті дані. З цих ста тридцяти чотирьох майже п'ятдесят московити. Тобто третя частина співробітників студії, шанувальники лаптей і пляшок у сраці. А під час створювання цього шедевру вони пиздили натхнення у фільма Джон Уік і чудового рогалика Сіфу. Дата релізу невідома, але вона має з'явитися на PlayStation п'ять, Xbox Series і П К. І купувати його я, звичайно ж, категорично і наполегливо не рекомендую.
Канадська Borealis Games після семирічної перерви нарешті анонсували продовження унікальної ізометричної roguelike Metroidvania Mages of Mystralia. Нова частина отримала назву Echoes of Mystralia. Гравцям необхідно збирати спогади та експериментувати з ними, створюючи заклинання, які можна до нескінченності комбінувати та вдосконалювати здібності свого персонажа. Дата релізу невідома, але інформація, що зіграти матимуть змогу лише користувачі Steam. Вже зараз іграшку можна додати до свого списку бажаного. Я вам, здається, вже розповідав, що Valve нарешті анонсувала свій багатокористувацький шутер Deadlock і відкрила для нього сторінку в Steam. Але співробітники компанії порушили правила власного майданчика, розмістивши для гри лише тільки трейлер без скріншотів, а за правилами їх має бути не менше п'яти. Дата релізу поки що невідома, але на сторінці гри зазначено, що в ній буде український текстовий переклад, за що окрема подяка Valve. двадцять третього серпня відбувся реліз багатокористувацького супергеройського шутера Concord від японської Sony. Але, мабуть, успіху Helldivers два цьому проєкту ніколи не повторити. Піковий онлайн в Steam не перетнув сімсот одночасних гравців. Геймери виявилися незадоволені загальним дизайном іграшки, незрозумілими персонажами і те, що гра прив'язана до PlayStation Network і доступна не у всіх країнах. Серед позитивного, ті, кому сподобався шутер, відзначають бадьорий і динамічний геймплей, схожий на Overwatch. Певний час тому розробники з корейської NeoWiz підтвердили, що вони на тлі успіху першої частини Souls-like Lies of P планують розпочати роботу над сиквелом. І от тепер на офіційному сайті студії з'явився перелік вакансій, серед яких дизайнер, який вміє працювати з рольовками у відкритому світі. Тож ми можемо з вами припустити, що або це якась інша гра, над якою працює студія, або Lies of P два буде у відкритому світі. У березні поточного року українська студія джі сі Game World випустила адаптований під консолі порт трьох частин легендарного шутера Stalker, об'єднавши їх у трилогії зі спільною назвою Legends of the Zone. Збірка вийшла на консолях Xbox та PlayStation обох поколінь. Тепер розробники оголосили, що вони готові випустити бандл, до якого входять Stalker, Чисте небо, Поклик Прип'яті та Тінь Чорнобиля на портативці Nintendo Switch. Реліз запланований на листопад, але точної дати поки що немає. Компанія Activision опублікувала видовищний супердинамічний трейлер, присвячений мультиплеєрним режимам майбутнього Call of Duty Black Ops шість, бета-тестування якого розпочнеться вже тридцятого серпня. І наголосили, що мегапотужну ігрову машину користувачам П К мати не потрібно для того, щоб нормально грати в шутер. Системні вимоги, які вони виставили для участі в бета-тесті, зараз на ваших екранах. А поки ви читаєте, я нагадаю, що реліз Black Ops шість запланований на двадцять четверте жовтня на консолях обох поколінь, на П К та в сервісі Game Pass.
Японська студія Zero і їхній видавець Atlus продемонстрували шістнадцять хвилин ігроладу своєї майбутньої R P G Metaphor ReFantazio. Гра поєднує в собі битви як покрокового характеру, так і в реальному часі. І загалом гра стилістично, візуально та ігроладно дуже нагадує Персону, тому фанатам має сподобатися. Реліз має відбутися одинадцятого жовтня двадцять четвертого року на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series та П К, а на Xbox One чомусь ні, або інформація не є точною. Користувачам iPhone п'ятнадцять Pro, iPhone п'ятнадцять Pro Max, iPad Air, iPad Pro, які керуються процесором M один, і вони активно грають у Resident Evil чотири, сім та Village, мабуть, вже час переходити на безлімітні інтернет-тарифи або грати в зонах безкоштовного Wi-Fi, бо Capcom вирішили, що у вище зазначені ігри можна відтепер грати тільки з постійним підключенням до мережі. Інсайдер Даніел Р П К повідомив, що він майже впевнений в тому, що Sony працює над новою Bloodborne, але він не знає, що саме це буде за проєкт – ремастер, ремейк чи взагалі нова частина. Раніше Хідетака Міядзакі, голова студії From Software, натякав на те, що він би не проти побачити Bloodborne на П К, але вирішувати це не йому, а видавцю Sony, тому цілком можливо, що японці працюють саме над портом гри на П К. Чекаємо подробиць. Нове покоління портативної консолі Nintendo Switch два має з'явитися не раніше початку наступного фінансового року, тобто березень двадцять п'ятого. Коли реліз пристрою, звичайно ж, поки що невідомо, але є інформація, що нова Switch коштуватиме бляха п'ятсот баксів і стане найдорожчою моделлю в історії Nintendo. Це пояснюється тим, що нова консоль буде складена з більш потужних, а відповідно і більш дорожчих компонентів. Але ми поки що також не знаємо докладних і офіційних специфікацій гаджету. І раз вже ми почали говорити за консолі, тоді італійський ресурс Multiplayer повідомляє, що на Gamescom двадцять двадцять чотири один з розробників під час розмови з журналістом видання розповів, що реліз PlayStation п'ять Pro близько, що в подальшому підтвердили журналісти видання W C C F Tech, які отримали схожу інформацію під час іншої зустрічі. За словами геймдизайнера, який злив цю інформацію, його команда навіть відклала випуск своєї гри, і вони вже найближчим часом чекають виходу оновленої консолі, бо вони впевнені, що проєкти на рушії Unreal Engine п'ять на прошці працюватимуть набагато краще за рахунок більш потужного заліза. Можна припустити, що анонс пристрою відбудеться восени поточного року, а реліз десь на початку наступного. Хоча, можливо, ще щось зміниться і реліз відбудеться в цьому році. тридцятого серпня має відбутися реліз Star Wars Outlaws, на який французька Ubisoft покладає великі надії. Доступ до гри на кілька днів раніше отримали покупці ультимативних видань і ігрова преса. Так от, Outlaws виявилася достатньо посередньою грою. Середня оцінка на Metacritic сімдесят сім балів, а на OpenCritic сімдесят шість. Більшість рецензентів охрестили гру як, цитата, стандартний екшен від Ubisoft. Ну да, хто б бляха сумнівався, що ми отримаємо рескін або Асасина, або Far Cry. А ну а там подивимось після релізу, чи вдалий проєкт викотили юбіки, коли отримаємо відгуки від геймерів.
Skull and Bones, пам'ятаєте, що це таке? Ну, це Ubisoft нещодавно висрали свій quadruple A довгобуд про піратів і морські битви. Так от він не отримав популярності, вони вирішили підняти рейтинг гри, випустивши її в Стімі. Але піковий онлайн в магазині Габена ледве перевалив за дві з половиною тисячі гравців, і навіть знижка в шістдесят відсотків не допомогла суттєво збільшити продажі. А користувачі залишили лише шістдесят два відсотки позитивних відгуків. Акційна пропозиція триватиме до п'ятого вересня, а стандартне видання можна придбати лише за п'ятсот двадцять гривень, або не придбати. Але це ще не все. Французький видавець вирішив соромитися так вже до кінця. В багатокористувацькому тактичному шутері Rainbow Six Siege очікується чергове оновлення, з яким в грі з'явиться новий оперативник. Увага! Жінка-інвалід на візочку. Її особливість, що вона керує двома роботами, а раніше вона була кілером, але отримала поранення і життя її прикувало до візочка. Нового героя-інваліда додадуть у третьому сезоні дев'ятого року. Я навіть, якщо чесно, не знаю, як це прокоментувати, у мене просто немає слів. Це крінжуха чи навпаки моральна підтримка людей, які приковані до візочків? Як це бляха-муха пояснити? А на цьому моє незвичне відео завершується. Не забувайте за підписку, вподобайку, коментар, дзвоник, спонсорство каналу або одноразовий донат, якщо є можливість та бажання. Підтримуйте наше військо, інвестуйте ваші чотири гривні в те, щоб болотні гниди перетворювалися в нерухомість. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!